І ще раз нагадую, є хороший варіант шейвера, який підходить для гоління одноденної і тижневої щетини. Це велика перевага, особливо якщо у вас нема тримера, то вам обов'язково краще взяти систему. Зараз ми все подивимося. Значить, в першу чергу, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо ось такий шейвер. До речі, дуже класний. По-перше, і не важкий, по-друге, дуже зручна форма для тримання в руках. Підлаштовується під будь-яку руку, тобто велика, жіноча, маленька. І ось це, бачите, тут іде таке трішечки як дугою зроблено. Також це не дарма, воно дуже зручно, особливо якщо самого себе обслуговувати, тобто це класно. Значить, сам корпус водонепроникний для того, щоб ви могли промити потім після гоління сам пристрій. І ось я показую, чому підходить для гоління і одноденної, і тижневої щетини. Тому що посередині у нас є металеві ці зубці, тример. І оцей тример, він бере оцю складну роботу. Тобто він бере відросшу щетину, а дрібну щетину оці сітки по бокам будуть голити. Тому це дуже комфортне гоління, як і для одноденної буде, так і для тижневої. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. І великим бонусом буде те, що в комплекті йде підставка. Тобто зберігається цей шейвер на підставці і дуже добре фіксується. Також підставка може бути в ролі док-станції, працює годину від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки 1,5 години. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Ціна 800 гривень, гарантія на рік від нашого магазину. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, як і назву нашого TikTok, можете написати в браузері. Замовити можна через Instagram. Є пряме посилання в шапці профілю. Viber, Telegram також є 050 715 44 19. Можете зробити скріншот, напишіть, скиньте нам у Viber, і ми оформимо замовлення. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.